Доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр, всіх, як і завжди, радий бачити на нашому YouTube каналі. Ми знаходимося на своєму улюбленому домашньому господарству. Попереду чекає на нас черговий робочий деньок. Ну і будемо говорити і розбирати сьогодні з вами дуже і дуже важливі теми. Так що, друзі, додивляйтесь відео обов'язково до кінця. Будь ласка, підтримайте нас вподобаєчкою і біжимо плідно попрацюємо. Доки не так жарко, з самого ранку приготували комбікорм для наших свинок, тому що спека неймовірна, у складі майже баня, якщо переносити всі оці процеси ближче до середини дня, тому вирішили закрити оці важливі питання харчування якомога раніше. До наших безхвостиків зараз приділимо обов'язково і їм декілька хвилин своєї уваги, так як, друзі, питання, про які ми сьогодні будемо разом з вами говорити, обговорювати, вони дуже важливі і безпосередньо величезна частина із вас дуже часто звертаються до нас з приводу того: Саша, підскажи, будь ласка, як звертати і на що звертати увагу при виборі поросяток для того, щоб постановити їх на відгодівлю. Тому, друзі, сьогодні поділився своїм власним досвідом, власними напрацюваннями, на що я звертаю увагу, якщо і купую поросяток. Ну і хотілося би, щоб ви не цуралися, не соромилися, приділили буквально там пів хвилинки для того, щоб написати коментар і поділилися власним баченням і власним підходом до того, як ви саме підбираєте маленьких поросяток, коли ставите їх на відгодівлю, якщо ви, звичайно, їх не вирощуєте в замкнутому циклі, а купуєте або ж на фермах, або ж у приватних власників. Для мене це буде також дуже і дуже цікаво. Аспект, якому я приділяю і на вашому місці обов'язково приділяв увагу при підборі поросяток, це те місце, де ви купуєте поросяток. Тому що нещодавно мені і в коментарях один із моїх підписників якби написав, що неважливо, якби як підібрати, важливо, де підібрати. Тому що проблема із гарним поросятком, вона завжди, завжди була і буде, і нікуди ми від цього не дінемося. Тому першочергово потрібно відноситися з великою увагою до того місця, де ви купуєте маленьке поросятко, яке ви хочете поставити на відгодівлю. В ідеалі це, звичайно, свинокомплекс, тому що це в будь-якому випадку дає вам більше гарантій, що поросятко гарне, якісне, материнське поголів'я і безпосередньо вони оброблені рядом вакцин. Ну або ж якщо свинокомплексів немає у безпосередній близькості від вас, або ж Ну, якщо свинокомплекси не відпускають ті кількості, які вам потрібні, невеликі кількості, то вибирати поросяток у людей, які більш професійно відносяться до цього, слідкують за селекцією, слідкують за утриманням, слідкують за вакцинаціями. Це якраз і дасть вам більше гарантій, що ви отримаєте гарне, якісне поросятко, яке буде гарно, якісно рости і радувати ваше господарство.
Ну і, друзі,
Друзі, наступні фактори, які допоможуть вам все-таки визначити і зрозуміти, що поросятко, яке ви збираєтесь купувати, гарне, якісне, здорове, що і являється запорукою гарного росту, розвитку в майбутньому, якщо ви його придбаєте.
Перше, друзі.
Друзі, вага поросятки при відлучці якраз от той от фактор, на який потрібно дуже прискіпливо звертати увагу, що в принципі напряму може вказувати і допомогти вам визначити саме гарне, якісне, здорове поросятко. Значить, які мають бути норми при відлучці поросяток? Від 5, друзі, до 12 кілограмів – це норми, коли ми відлучаємо поросятко до місяця. Тобто в період від 22 до 30 днів оці от вагові норми мають бути у поросяток. Звичайно, мінімум вага, яка має бути у поросятки, від 5 кг, в ідеалі 7-8 – це золота середина. Ну і, звичайно, є особи, за рідким виключенням, також там безліч факторів, які впливають на це, вага яких може бути у місячному віці більше 10 кг. Якщо ви обираєте пришвидшений метод відгодівлі і хочете, щоб ваші поросятка якомога швидше набирали вагу, то, звичайно, потрібно віддавати перевагу кабанчикам, тому що, як відомо, кабанчики, вони значно інтенсивніше і значно із швидшими темпами набирають вагу.
Кілограмів.
Разом з тим, відгодівельний процес у вас буде пришвидшуватись.
Бажано.
Щоб ці кабанчики були скастровані якомога раніше, в підсисний період, саме в період 3-5 днів. В цей період поросятка якомога швидше і безстресово переносять оці от процеси, ну і в подальшому темпи росту не будуть зупинятися, ну і ви будете максимально задоволені.
На що ж потрібно?
Потрібно звертати увагу при зовнішньому огляді поросятки, яке ви збираєтесь купувати, щоб ви не були обдурені продавцями. Значить, друзі, поросятка має бути якомога активніше, гарно себе поводити, не має бути із признаками слабкості, шкіра має бути гарного, блискучого кольору, носик має бути мокрим обов'язково.
Обов'язково.
Обов'язково, друзі, хвіст гачком, ясний погляд і впевненість у собі.
Щетина має бути рівномірна, гладка, повторюю, шкіра злегка блискуча, якщо ми говоримо про поросяток білої масті. Ну і відповідно, якщо ряд оцих ознак, які я перерахував, не будуть притаманні і присутні у тому поросятку, яке ви оглядаєте і вибираєте, скоріше за все, це вказує про негарне, неякісне, можливо, навіть хворе поросятко. Від такого поросятки я би радив відмовлятися.
Далі, друзі,
На що потрібно звертати увагу, це тулуб. Тулуб має бути гарний, рівномірно сформований, довгий. Спина та груди широкі, ноги мають бути довгі, міцні, ну і відносно прямі.
без
Явних ран, пошкоджень, копита також без деформацій.
задня
Задня частина або окорок, не знаю, в залежності від різних регіонів ця частина тулуба називається по-різному, але також гарно сформований, округлий з боків.
знову ж
Таки всі протилежні ознаки будуть вказувати на те, що поросятко, яке ви оглядаєте, неправильно розвинене, неправильно сформоване, ну і вам доведеться витрачати додаткові кошти, увагу, нервові клітини, щоб або виправити оцю от ситуацію, або ж якби витрачати набагато, набагато більше зусиль і коштів для відгодівлі такого от поросятка.
звертайте
Звертайте увагу, щоб у ваших майбутніх поросят ні в якому разі не було пупкових гриж, пахових гриж, тому що все це також буде призводити до значно нижчих темпів росту, ну і ряду проблем, які можуть виникати у послідуючому.
оглядайте
Поросятко на те, щоб на його тілі не було явних механічних пошкоджень, ран, гуль, наростів, вушні раковини і вушна порожнина була чиста, вушні раковини не пошкоджені, без деформацій.
обов'язково.
Обов'язково у спілкуванні з людиною, в якої ви купуєте поросяток, поспілкуйтесь, запитайте і уточніть конкретно той комбікорм, на якому власник вирощував цих поросяток. І на першочерговій стадії постановки їх на відгодівлю бажано би дуже швидко не міняти раціон, а в ідеалі годувати таким же комбікормом, щоб у поросяток був якомога менший стрес, ну і відповідно не падали темпи росту і не виникало ряд проблем, які можуть в зв'язку з цим з'явитися.
Ну а далі
Далі, відповідно, після того, як ви придбаєте поросяток, в послідуючому ви, звичайно, зможете перейти на той комбікорм, який влаштовує вас. Разом з тим, поросятка ваші будуть переживати якомога менший стрес.
Друзі, отакі от принципи і методи я використовую при підборі, відборі поросяток для постановки на відгодівлю. Обов'язково залишайте свої методи підбору поросяток.
Пишіть, чи згодні ви зі мною чи ні, буде дуже-дуже цікаво почитати.
Так, товариство, також придбали і установили отаку от ніпельну поїлочку для чергової нашої придбаної кролички. Ну і що хочеться сказати. Напевно, в послідуючому обов'язково ми перейдемо до отакого от методу напування, тому що, як писали мені хлопці, ну не дуже то ефективний і гарний метод напування, тому що кролики лізуть лапками, вмочають свої лапки туди, фекалії і тому подібне, і комашня лізе у ту воду, ну і в принципі в ніякі ворота то не лізе. Гарна, дуже класна, ефективна річ, але потрібний деякий час, щоб кролики, які зроду не бачили таких от ніпельних поїлок, до нього привикли. Але дуже висока температура допомагає нам у цьому, так як вода є вода. Ну і в будь-якому випадку, коли з'являється величезна потреба і спрага у тварини, вона починає цікавитися, шукати, ну і находить. Сподіваюсь, друзі, що ви не поскупитеся на вподобаєчку. Для нас це дуже важливо, надає нам величезної мотивації і наснаги рухатись вперед, розвиватися, друзі. Ну, а з вами побачимось, як і завжди, в новому відео. До нових зустрічей!